Давай вже про Федорова закриємо цей блок, тому що ми можемо не Федоровим єдиним, скажімо так. Будемо спостерігати, що далі. Це, звісно, страшні речі, про які ми з тобою говоримо, але сьогодні нарешті вручили підозру, НАБУ вручив підозру пану Галущенку. Тобто оце накидання, бажання накинути на Кудрицького і звинуватити його в зриві, навіть не в зриві, а в незабезпеченні енергетикою, да, воно не взлетіло. І сьогодні вручили підозру, притом вчора якийсь відбувався цирк з затриманням на кордоні без рішення суду, без підозри, без нічого. А знову ж таки, звідки знав Галущенко, що йому мають вручити підозру? Да? Чого він став на лижі, да, їхав вже з території України? Куди він їхав? Да? До пана Міндіча. І от зараз тільки що вийшла новина, викинули в паблік, я так розумію, що викинули в паблік саме НАБУ, шматок плівок, де Миронюк і Цукерман підтверджують історію, що Герман Галущенко є людиною Деркача. Тобто це вже встановлений факт. Ще раз, член РНБО, міністр енергетики, міністр юстиції, ну він же був міністром юстиції, є людина зрадника та вже сенатора країни-агресора.
І це ж НАБУ, явно ці матеріали, вони перед тим, як оприлюднювати, я впевнений на 100%, що вони дали їх в СБУ. От підслідність держзрада – це СБУ.
Я думаю, що всі це знали. І дивись, знову ж таки, по плівкам НАБУ Галущенко дзвонив якийсь Володимир Олександрович. Ми не знаємо, який. І Міндіч його консультував, як треба з цим Володимиром Олександровичем спілкуватись.
І не здогадуємося, який же ж у нас Володимир Олександрович.
Говорити, взагалі не здогадуємося. Всі ролі видумані і ніяк не пов'язані.
Співпадіння випадкові. Так.
Да, і ніяк не пов'язані з дійсністю. Далі, тобто він розмовляв з якимось Володимиром Олександровичем, і Міндіч йому казав, виконуй все, ну тобі ж не в дворники йти, виконуй все, що він тобі скаже. А далі Міндіч – це друг президента, і це встановлено, ну, це не встановлений факт, це друг, близький друг президента. Далі голова СБУ Баканов, який передавав кошти в Офіс президента, це однокласник президента. А зараз нам говорять про те, що І оця двушка на Москву, яку, пам'ятаєш, коли тільки вийшли плівки, пішла така історія, мені навіть з Служби безпеки дзвонили, типу, це ти не розумієш, це була спецоперація, це кошти йшли на спецоперацію. Там. Тут виявляється, що все, це людина Деркача вже все, вже факт, встановлений факт. Людина Деркача. То де в цій всій історії пан президент? Він не знав?
Ну, як незнайка у нас якийсь виходить. Тут же ж, якщо ти не знав, що в тебе руки роблять, якщо ти голова, а в тебе не знаєш, що в тебе роблять руки, то це називається, там можна по-різному, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, деменція, як завгодно.
Деменція.
В будь-якому випадку ти не є адекватною людиною і ти не можеш бути адекватним керівником держави, особливо в найтяжчий період її історії, найстрашнішої війни за виживання країни і людей, які в ній живуть. Ти не маєш права керувати цією країною, якщо ти не знаєш, що робить твої безпосередні підлеглі. Голова СБУ, міністр енергетики, віце-прем'єри-міністри, міністри оборони і все таке подібне. Якщо ти робиш вигляд, що ти не знаєш, то значить ти або неадекватний керівник, або ти з ними у змові, і ви дієте як одна команда. І я схиляюся до другої версії, тому що
А тепер питання, Костя, дієте в інтересах якої країни?
ну, тому то ж і справа, що корупція – це точно не в інтересах України займатися корупцією. Як деякі якось Галущенко, Деркач, там, Кулініч, вони прямо безпосередньо були завербованими агентами, чи резидентами, чи ще якось працювали на Росію безпосередньо. Але є інша категорія наших чиновників, які працюють задля своєї кишені. А тут же ж момент такий, якщо ти тупо за бабки, тупо за гроші працюєш, так, то тобі пофіг, на яку країну працюєш. Яка заплатить більше, на ту ти і будеш працювати, по суті. А у росіян трошечки більше грошей, менш, ну, досі через 4 роки повномасштабного вторгнення і 12 років війни.
Ну, звісно, більше ВВП, звісно, більше відсоток ВВП на війну, все це зрозуміло. Але ж у нас на посадах в Кабміні були люди, які безпосередньо, по суті, здійснювала державну зраду. І знову ж таки, знаєш, у мене тут питання до пана Шмигаля, який зараз у нас міністр енергетики. О, Боже, ти людину, господи, як його життя тільки не кидало, да, куди його вже не закинуло. І отут питання до нього, а він взагалі не в курсі був, що відбувалось тоді в Міністерстві енергетики. А пані Юля Свириденко також не в курсі, що відбувається в її царині, вже коли Галущенко був міністр юстиції, а Гринкевич була міністеркою енергетики. Тобто всі ці люди не в курсі, що відбувалось? Тобто це все тайна покрита мраком
Ну, це колись було, що прем'єр-міністр був начальником над міністрами і над віце-прем'єрами. Ну, ми ж розуміємо, що пан Зеленський всю цю систему зруйнував, як і багато інших інституцій, і взагалі Конституцію нехтує постійно через раз.
в Україні.
Тому, ну, я не хочу виправдовувати цих номінальних фунтів на посадах різних, так, прем'єрів. Ми ж розуміємо, що це фунти. Це картинки, якими Офіс президента і Зеленський прикривають свою фактичну владу. Тобто вони самі призначають і прем'єрів, і віце-прем'єрів, і міністрів, і здійснюється це не вертикально, як мало б у кабінету, ну, в кабінеті міністрів, да, є прем'єр, і це жорстка така вертикаль. А горизонтально, вертикально, паралельно, як завгодно. Тобто міністр виконує команди того, хто його туди призначив, а призначають його в офісі, насправді. Ну, тобто це такі вклинення, такі горизонтальні у цю вертикальну структуру, яка її повністю руйнує. Тому знав Шмигаль чи не знав, він, ну, не може бджоли проти меду воювати. А він працює, Шмигаль поставлений Зеленським чи Єрмаком, і міністр поставлений чи Зеленським чи Єрмаком. І знав він про свого міністра чи не знав, він не думаю, що навіть там повідомляв службу Божу про це. А та й служба Божа так само, керівники поставлені тим самим Зеленським або тим самим Єрмаком. Ну, тобто це руйнація інституцій і взагалі порядку формування органів управління державою. Це якесь от ручне керування, це відміна стандартів, відміна процедур, і все зробиться вручну. І, ну, тому у нас така дезорганізація, ніхто нічого не знає, ну, хто має знати, хто має відповідати. Хоча я, ну, впевнений, що Зеленський не міг не знати про діяльність своїх безпосередніх підлеглих і, скоріш за все, був іще з ними заодно.
Кость, дивись, але от коло навколо президента звужується. Тобто, так, ми ждали, Міндічгейт вже почався коли місяці 4 тому, да, в В листопаді. Ну окей, вже Галущенко отримав підозру. Встановлено його зв'язок з Деркачем. А Єрмак ну, відновив адвокатську діяльність, і я так розумію, ми все чекаємо, да, чим закінчилось по Єрмаку. А далі я хочу нагадати, що НАБУ говорила про пана Умєрова і показали нам отакусінький маленький кусочок стосовно бронежилетів. Це все бронежилети, це ще єрунда. Ми не знаємо, що в зброї відбувалося. Далі Баканов, да, який Ваганян дає свідчення вже на тимчасовій слідчій комісії, що людина повністю була корумпована і носила кошти в офіс президента. Він називає це, що говорить про те, що президент про це знав. Далі подали на тому тижні подали в розшук Шаурму, братів Шаурму, і одного, і іншого. І хочу нагадати, вони були заступниками голови Офісу президента якраз по економічним питанням. Тобто коло любих друзів президента, воно звужується, але все одно, дивись, оте перезавантаження влади, на яке ми всі розраховували, особливо силових структур після Міндічгейту, ми побачили тільки звільнення Малюка, але воно більше пов'язано з тим, що він не, скажімо так, не захотів, я наскільки розумію, виконувати прямі вказівки Єрмака стосовно там порушення кримінальних справ по держзраді, а по народним депутатам, активістам, журналістам, які озвучували Міндічгейт. А Сухачов на місці, це ДБР, да, і Ваганян прямо говорить про те, що до нього прилітав Сухачов, особисто прилітав. Сухачов на місці, де генеральний прокурор на місці, і, до речі, в п'ятницю вийшла інформація про те, що в 23-му році його батько отримав громадянство Росії.
У 23-му році.
В 23-му році, в 23-му, за часів повномасштабного вторгнення. Тобто Сухачов на місці, генеральний прокурор, той, який казав, що прийде за кожним, на місці. В СБУ призначений головою Хмара, це абсолютно бойовий генерал, але я, наскільки я розумію, що керує всім Поклад. І оці всі історії з врученням підозр, викликів, і так, і я відчуваю, що це буде далі кошмарення всіх, хто не погоджується з політикою партії, саме руками пана Поклада. І тут виникає питання, то Ти взагалі віриш в те, що ці люди понесуть відповідальність за діючу владу?
Ну, абсолютно виключено, що сама влада буде сама себе карати. Ну, тобто ці люди поставлені виконувати якраз саме ці функції, які вони і виконують. Порушувати якраз все це законодавство на вимогу тих, хто їх туди призначив. Їх призначають з єдиною метою, чи будеш ти виконувати наші злочинні чи напівзлочинні накази. Якщо ти готовий, окей, ми тебе призначаємо. Ну, я думаю, що це якось обговорюється одразу на березі, на прикладі там того самого Малюка, який там не знав про слідкування за бігусами, так, начебто, але менше з тим дійшов до певної межі, де він вже сказав: вибачте, пане начальник, я, мабуть, не буду цього виконувати, це вже якось занадто до мене. То цих нових призначають саме для того, щоб вони ось довели свою лояльність виконанням завідомо злочинних наказів. І вони усвідомлюють, що все це завідомо злочинні накази. Але оскільки вони тісно пов'язані з тим своїми хазяївами, мовно кажучи, то звісно, що хазяїва їх карати за це не будуть, тому що саме для цього їх туди і ставлять. Абсолютно виключено, що за цієї каденції хоч хтось буде покараний. Будуть покарані військові, які хочуть справедливості, які критикують непродумані дії влади. Будуть покарані журналісти, розслідувачі, будуть покарані люди, які у ефірах говорять правду, про яку всі знають. Оцих будуть викликати на допити, проводити обшуки, переводити у інші підрозділи, знімати командирів бригад з посади, пересувати, кидати там заброньованого чоловіка, забирати його там свавільно абсолютно в ТЦК і вимагати дати якісь покази. Ось це буде робитися. А покарання вони за цієї влади Зеленського, Федорова та вже колишнього Єрмака. А от вони не
Та він не колишній, він же нікуди не дівся, дивись, він же зустрічається з головою міжнародної делегації по миру.
Ну, це окрема тема. Даночка, одну секунду, я кота забув на балконі, він там мерзне. Sorry, я думаю, що там царапається, я ж його, блін, закрив, а там мінус 8 на балконі. Добре, що у нас запис.
Да. Так от, повернемось. То ми з тобою зупинилися на тому, що ці люди покарання при діючій владі просто не понесуть. Ну, тобто це дійсно пчоли проти меду. І ти знаєш, от всі ці історії, я хочу нагадати, що Пан Малюк на прес-конференції кричав по Магомедрасулову, що там взагалі не треба нічого розслідувати, треба пару рожків випустити. А потім хочу нагадати, що генпрокурор з'їжджав і казав, якісь невідомі люди з Служби безпеки України передали якимось невідомим людям в Генеральній прокуратурі подання на документи по підозрі. Якісь невідомі люди це все зробили, і він підписує підозру людині, до речі, саме його прив'язуючи до зв'язків з Росією в той час, як коли його батько в 23-му році отримує громадянство Росії. Мені здається, ми вже...
Ну, таке враження, що вони усі на верхівці влади, вони, ну, як вони можуть воювати проти Росії ефективно, нормально, як там нормальні патріоти, якщо у них або нерухомість на Росії, або родичі близькі на Росії, отримують люди паспорта під час війни, у них бізнес там з росіянами дуже тісний. Ось і це все, і ДВК, військова контррозвідка, і взагалі Служба безпеки України як контррозвідка не можуть цього не знати. Не можуть цього не знати. Вибачте, я працював в контррозвідці там майже 10 років. В контррозвідці СБУ. І я знаю, як це працює, і як налагоджена там і агентурний апарат, і перевірка за обліками, і все таке. Не можуть цього не знати. Особливо, коли мова йде про призначення на і доповідається, тешечки кладуться на доповідь президенту, обов'язково. Бо, ну, навіть президент не може знати усіх кандидатів на кожну посаду міністра. У нього там сотні людей навколо, тільки навколо нього. Він деякі прізвища вперше чує. Тому він завжди запитує, перевірили людину? Окей. Ну, навіть якщо це сам Єрмак йому приніс, там сказав, що надійна людина, зуб даю, все. Все одно треба якась незалежна думка, і для цього є Служба безпеки України. Вони роблять перевірку, і вони сухі фактаж свої доповідні кладуть на стіл. Читає чи не читає, розуміє, не розуміє. А якщо розуміє і свідомо приймає рішення, ну це вже ось наступні питання, знав чи не знав. А він не міг не знати. Тобто служба, ну, в СБУ, не повірите, є достойні, чесні офіцери, особливо там, коли йдеться про контррозвідку, не замазані в корупції, які добре роблять свою справу, які намагаються допомогти нашій країні і позбавитися ворогів.
Вони перевіряють, вони готують матеріали, і голова СБУ несе ці матеріали Верховному Головнокомандувачу. А які він приймає рішення? Ну, може, дійсно він не читає, можливо, він просто вірить на слово умовному Єрмаку, чи хто там на його посаді зараз. І просто каже, це рекомендували, це хорош парень. Хорош парень – це не професія, як казали в мої часи. Тому, ну, не можуть не знати вони. Таке враження, що це якось ось, ну, чи свідомо, чи несвідомо. Сам же Зеленський ще перед своїм призначенням активно мав бізнес на Росії. І з Коломойським мав справи по виводу
Ні, давай з тобою згадаємо, що поки я не знаю, яка твоя позиція була стосовно Майдану, поки ми були на Майдані, він виступав в Росії і розповідав про ібанатові палички, ібанутові палички, не знаю, які палички.
доларів мільйонів. Ебонітові, да. Ну, моя позиція по Майдану чітка.
Да, і,
Я сам був учасником.
ну, тому я скажу, я неодноразово навіть дописи писала, що він не розуміє тих, хто виходив, він не розуміє пасіонарів, тому що коли ми стояли там, і для нас це було про свободу, про демократичну країну, він в Росії давав концерти, і це для нього було нормально.
Я там... Так. Так, ну ось, і ось тепер, ну це то маємо наслідки. Всі його ж там жартики в КВН, як він звертався там Владимир Владимирович, там і все подібне. Ну, купа відео, буквально сьогодні я ще читав, як він <clears throat> сміявся над політикою.
Але ти знаєш, от зараз я читаю буквально сьогодні у президента написано наступне. Дозволити агресору щось забрати – це велика помилка. Це була велика помилка від самого початку ще з 2014 року. І навіть раніше, під час нападу до окупації частини Грузії. От прям, ти знаєш, <laughs> тут прям, я не знаю, прозріння у людини відбувається. А ще раніше, під час окупації Чечні, коли все було зруйновано і був мільйон жертв, вбитих і поранених. Багато помилок було зроблено, саме тому я не хочу бути президентом, який повторюють помилки своїх попередників та інших людей. Йдеться не лише про Україну. Я кажу про лідерів різних країн, які дозволили такій агресії, як Росія, зайти на їхню територію. Далі.
Ну, питання а де ти був?
Пряма мова. Да, пряма мова, бо Путіна не можна зупинити поцілунками та квітами. Почекай, я пам'ятаю 19-й рік і фразу «потрібно просто перестати стріляти».
Подивитися в очі Путіна.
Подивитися в очі.
Я бачу мир в очах Путіна.
Так, то що, де, що, де, що ми, що змінилось?
Ну, тобто, ну, людина грає роль, причому тимчасово грає роль президента України. Тому що, ну, формально термін його повноважень скінчився. І там, ну, неоднозначна ситуація стосовно того, чи наскільки легітимний Тому що є різні там позиції різних юристів. Якщо там по Верховній Раді все чітко, то по позиції президента не так все, як то кажуть, однозначно. Так? А він грає роль. А у 19-му році це була одна роль. Він же актор, актор КВН. І зараз він також грає, не знаю, тим більше, коли він говорить же без папірця. <laughs> Це ж абсолютно інша людина, коли йому пишуть якийсь текст більш-менш розумний, зважений, там, з акцентами, з меседжами, то коли відкладається в бік папірець, то це зовсім інша людина, яка не вміє, ну, з якої вилазить от те, що справді в ньому є. Оця його прихована проросійськість. Та? Оце навіть на новорічному зверненні він не знав, що Україна перейшла на стандарт 230 вольт європейський, а радянський був 220. Ну, це такий дрібний штришок, але просто щоб показати ступінь обізнаності. Ось коли він починає говорити без папірця, то вилазить його ось така містечковість, да? Криворожська шпана, знаєте, як з чого він починав. Команда КВН така була, Криворожська шпана. І Зеленський був її учасником, потім там Криворожжя, Запорожжя, Кривой Рог транзит там і так далі. Тому так, людина, яка не мала б бути президентом України, верховним головнокомандувачем під час Великої війни ще у 19-му році. Ну, але сталося так, як сталося, і український народ зробив свій свідомий вибір, і наслідки якого ось всі наочні.
Так, невесело у нас з тобою вийшла, невеселий вийшов запис, але я тобі дякую за твою позицію, за те, що говориш очевидні речі, але, знаєш, коли нам здається, що вони очевидні, є багато людей, які їх не бачать, і я своє завдання як людини, як громадянина вважаю, що потрібно, знаєш, от постійно зараз нагадувати, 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 тому що по-іншому ми ніяк з цієї прірви просто, да, ніяк з цієї прірви, просто ця прірва ніколи не закінчиться.
Пігулка для пам'яті.
Дякую тобі за час, дякую за те, що долучився, і, ну, побачимось ще, я думаю, багато що будемо обговорювати.
Побачимось, коли побачимось.
Да, так. Дякую тобі. Друзі, ви були на каналі Дани Ярової. Поширюйте відео, знаєте, як працюють алгоритми Ютубу, лайк, шер, репост. Насправді їм боляче це все <laughs> дивитись, тому, значить, ми робимо все правильно. Лишайтесь на каналі і до зустрічі.